Амінь. Вітаю, браття і сестри, всіх з святом і надаю слово наказному отаману Полтавського полку протоієрею В'ячеславу Рукасу.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, всіх вітаю з святом, з днем пам'яті святого багатостраждального Петра Калнишевського, останнього кошового Запорізької Січі. Сьогодні день його упокоєння. І ось коли людина упокоюється, то в цей день прийнято згадувати його життя, прийнято згадувати його діяння. Згадаємо і ми, як жив святий праведний Петро Багатостраждальний Калнишевський, як закінчилося його життя, і які висновки ми можемо зробити, і що ми можемо взяти за приклад із його життя для себе та й для всієї нашої України. Петро Калнишевський все своє свідоме життя був козаком, запорозьким козаком. Пишуть, що з 8 років він був уже джурою і пройшов усі сходинки від самих найменших козацьких до самої найбільшої, до керівника козацької держави, війська Запорозького низового. Він був і осавулом, був і суддею військовим запорозьким. Перше його було обрано кошовим отаманом у 1762 році. І от коли поїхав зі своїми соратниками в Петербург боротися за землі запорозькі, які, порушуючи Лубенський договір, царський уряд віднімав у запорожців землі і передавав їх сербам. І от це не сподобалося Катерині, і його зняли тоді. Але через 3 роки запорожці всупереч волі його все рівно обрали. І обирали підряд 10 років. Може б, і обирали і до самої його смерті. І ось, браття, ми завжди, ми, народна пам'ять, історики, згадують козаків як мужніх воїнів, які захищають віру православну, захищають свою землю, свій народ захищають від агресора, від бусурманина, від нападника зі сходу і з заходу. Але поки не було нашої держави, не згадували про козацький люд, як також і про людей глибоко побожних. І не було у нас багато святих козацьких, та й зараз їх небагато, менше 10, але вони є. Із козацького роду був Дмитро Туптало, Дмитрій Ростовський. Із козацького роду був Іоасаф Білгородський.
із роду Горленків. І вони були особами духовними, вони були владиками, архієреями. А Петро Калнишевський, як і Петро Сагайдачний, вони не були духовного стану. Вони були мирянами, вони були керівниками війська Запорозького. Але на своїх посадах вони догодили Богові. Дуже багато козаків, як і Петро Калнишевський, будували церкви. Повністю своїм коштом збудував Петро Калнишевський три церкви. Це церква Святої Тройці у селі Пустовойтівка, звідки він родом. Це село, церква Пресвятої Богородиці у місті за часів козацтва було місто, зараз село Сміле на Чернігівщині. І потім цю церкву Пресвятої Богородиці дерев'яну було перенесено у Полтаву, і вона перебувала на території архієрейської резиденції, яка потім стала військовим госпіталем. І в 30-ті роки більшовики знищили цю церкву. І також побудував <clears throat> церкву Святого Миколая у місті Ромни. Він давав також пожертви на багато інших церков і у запорозьких вольностях. І на Самарський пустинний монастир давав, і на Межигірський монастир пожертви давав. І один наш сучасний дослідник, Шумило, забув, як його ім'я, він досліджує зв'язки України із Афоном. Він на Афоні знайшов листи до афонських монастирів, а саме тоді був квітучим скит святого Іллі, який називали ще малоросійським скитом. Він давав туди пожертви. І Паїсій Величковський до нього звертався, коли був настоятелем Нямецького монастиря у Волощині. І туди давав Петро Калнишевський. Тобто своїм життям він ніколи не забував про Бога. І це не виняток. І Мазепа так робив, і Петро Сагайдачний так робив, і Богдан Хмельницький так робив, своїм коштом збудував церкву у Суботові, от, і в Чигирині також. Тобто багато можна згадувати козаків, а ось наші історики чогось цього не згадують. Ну, я знаю чому, але це не та розмова. І ось, браття і сестри, коли прийшла кульмінація існування Запорозької Січі у 1775 році, коли за поданням Потьомкіна вирішили її знищити. Знищити козацтво. От не подобалося їм, що Запорозька Січ отак вперто трималася за свою незалежність. Тому що Запорозька Січ – це є джерело незалежності на нашу українську державу. Завдяки запорожцям утворилося і городове козацтво, військо запорозьке, яке потім називали історики Гетьманщиною.
І закінчилася московсько-турецька війна. І запорожці не встигли повністю прийти до Запорозької Січі чи навіть до своїх зимівників, до своїх домівок. На Січі було дуже мало війська. І от із генералом Текелієм, за походженням сербом, обложили московські війська Запорозьку Січ. І от народні думи згадують, що ж треба було робити, як поступати. Запорожці казали: давай станемо, будемо захищати Запорозьку Січ. І в 1709 році Січ захищали від війська Петра І. А Петро Калнишевський сказав їм: а пам'ятаєте, що було в 1709 році? Зруйнували Січ, побили, погубили, знищили, убили козаків, але разом з козаками знищували і січові зимівники. І якщо ми зараз повстанемо, то московські війська розбредуться по всіх запорозьких вольностях і будуть знищувати наші зимівники, козацькі сім'ї. Все вони познищують, народ невинний, бо козаки не встигли вернутися, нікому боронити. Давайте пожаліємо їх, давайте складемо зброю. І козаки склали зброю. Петра Калнишевського відправили у тюрму, у Соловецький монастир. От, браті і сестри, я згадую історичні події із часів Київської Русі та навіть і європейської історії. Якщо треба було прибрати якогось володаря, який керував державою, його постригали в монахи і відправляли в монастир. А Петра Калнишевського також відправили в монастир, але не в монахи постригли, а посадили його в каземат. Каземат у підвалі. І він сидів у цьому казематі спочатку 16 років, і його звідти не випускали. І він ходив по своїй природній нужді прямо в тому казематі. І за 16 років зібралося там нечистот на 2 аршини, це приблизно 1,5 метри. Ніхто ж за нього не виносив і йому не дозволяли цього робити. А чого так було? Коли жив Потьомкін, він часто питав, чи живий ще Петро Калнишевський, чи живий ще Петро Калнишевський. І от коли Потьомкін помер у жовтні 1791 року, то наступного 1792 року Петра Калнишевського перевели уже у людські умови. Перевели його в іншу келію, дали йому новий одяг і поводилися по-людськи. Виводили його двічі на рік, на Пасху і на Тройцю, на богослужби. Петро Калнишевський за свої кошти допомагав і Соловецькому монастирю. Він був багатою людиною, і тому із його достатку йому на день виділяли 1 руб. Це були великі на той час гроші, дуже великі. Тому він міг і себе забезпечити, і на монастир пожертвувати, будучи в'язнем. Ось коли померла Катерина у 1796 році, був такий звичай у Російській імперії випускати політичних в'язнів. А от про Петра Калнишевського забули, просто забули про нього.
І от коли убили Павла І, Олександр І у 1801 році згадав про нього, або йому нагадали. Мабуть, більше всього, що йому нагадали. І випустили Калнишевського, але він уже не зміг піти в Україну. Він уже був сліпий, він уже був старий, 101 року, мабуть. 111 років йому тоді вже було. І він вирішив залишитися в монастирі. Він не приймав постригу, він залишився мирянином, але залишився жити там. Оце його багатостраждальне життя показує нам, українцям. Так, наші пращури терпіли страждання. Не тільки за себе, а й за Україну терпіли, за весь народ наш терпіли. І оце терпіння, яке не впадало аж до зневіри, воно допомогло нашому народові вистояти, зберегтися як українці, зберегтися тими, ким ми є, зберегти свою церкву православну, не підпорядковану нікому, зберегти свою мову, зберегти свою культуру і зберегти свій спосіб життя. Але оці довгі роки терпіння привчили навіть і нас не до процвітання, а до виживання. І от коли прийшов час нашої незалежності, коли треба розбудовувати нашу державу, що дійсно треба процвітати, а більшість нашого народу генетично спрямована на те, щоб виживати. І таке враження, що самі собі це життя і роблять. Я маю на увазі, коли керівників наших таких вибирають, які роблять такі обставини для українського народу, що народ повинен виживати. І наш народ виживе. Але треба з цим закінчувати. Треба переходити вже до процвітання. І от Петро Калнишевський своїм життям нам показав, що так, коли треба, ми повинні перетерпіти усі негаразди, які падають на нас і наш народ у цьому світі. Але ми повинні пам'ятати про наше славне минуле, що Петро Калнишевський був керівником Запорозької держави, яка була вільною державою, яка боролася за волю не тільки самих козаків, а і усього українського народу, який тоді називали руським людом, руським по назві, що Руська церква була. Не грецька церква, не московська церква, а Руська церква. Русинами тоді називали українців у 18 столітті. І автори історії русів також писали, що ми справжні руси, а не ви, руські, до московитів зверталися.
Тому, браті і сестри, за молитвами святого праведного Петра Калнишевського, всіх святих українських і всіх святих, які просіяли перед Богом, хай Боже благословення перебуває з усіма вами. Хай вони своїми молитвами перед престолом Божим моляться за всіх нас, за нашу парафію, за нашу матір Україну, за наше військо. Хай Боже благословення перебуває з усіма вами. Всіх вітаю з святом <clears throat> і нагадую, у суботу